Усім привіт! Я їду в старенькому трамваї. Дуже, знаєте, такий анекдот був з радянських часів про Брежнєва. Стар, он стар, суперстар. Ось дуже старенький трамвай. Не схожий на львівський, той, який повези мене туди, де навколо весна.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут газу. Please stand clear of the door.
Повези, повези, мій старенький трамвай.
Your next stop is the Gas Institute.
Зараз покажу, як ось такий стар, очень стар, суперстар.
До уваги, дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку.
І довкола весна.
Забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки.
Але поки що мені око не дуже тішить будівлі і так далі. Ну таке. Ця дорога на Поділ, вона викликає неоднозначні відчуття, але я вже це знаю.
Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги.
Пам'ятаю, коли я після Чернівців перший раз проїхалася цим та таким трамваєм, він йшов з Борщаги, з Борщагівки на Поділ через Мельникова, через Дегтярівську, ось промзони, тран-тан-тан, тан-тан-тан.
Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Я думаю, боже, куди я потрапила? Куди я, що це таке? А потім Поділ, там мені киянин. Ой, блін, оце те-те-те. А я думаю, боже мій, що це таке? Де я? Хочу в Чернівці, хочу на Кобилянську. Так, зараз покажу. Дивіться, але це тішить, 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 тішить. Бачите, такі житлові комплекси, які називають чешські проекти. Ну, у нас такі панельки в Чернівцях кажуть. Ось так, так, так це виглядає. Ось такий трамвайчик. А в мене в голові, тому що я завжди перед виходом ставлю цю пісню. Зараз, до речі, їду по справам, тримати за мене кулачки, щоб все було добре.
Зупинка Інститут газу.
Повези мене туди, де навколо весна.
This is the Gas Institute.
Повези та-да-да, мій старенький трамвай. Там та-да-да-дам, там та-да-да-дам, там там та-дам.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Оленки Ліни.
Я зі своїми талісманами, бачите, ось така яглина писанка з деревом життя від
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olenka Lina Street. Забули придбати квиток? Звертайтеся про Київ цифровий.
спадкоємці крафтової дизайнерської компанії беру ось такі от чокери, такий перстеник, такий теж з деревом життя, капелюшок гуцулія.
Поповнення транспортної карти та QR-квитків військовому застосунку Київ цифровий. Завантажуйте на Android та iOS.
Прошу дуже з Барселони хустинка чалма і моя тайстриня. Зараз вічником моя буковинська тайстриня, у яку закладено купа купезна документів. Це Київ, це Київ, Київ, Київ. Треба все поєднувати. Треба жити швидко. Лягаєш о другій, просинаєшся о шостій. Красивая, как праздник Шанелью я брызгалась і вперед твори життя. Дивіться, бачите, ось такі дерева, бачите, як працюють ландшафтники. Все прибирається, мені дуже-дуже приємно, асфальт роблять. Ну, класно, класно, класно. Бачите? Так. Наша телебашта на Дорогожичах, так.
І рухаємось в напрямку Лук'янівки. Працівники працюють, так, Силіконова долина, ось таке робиться, я вам все показую. Поки я в душі реально, то старенький трамвай, ну бо він старенький, блін. З Берестейки я там підсідаю, їду в центр, це я так обдурюю метро, так трошки швидше. А, знову таки дня, телевежа. Сьогодні Міжнародний день Європи. А ми європейська країна. Так, а ось центр. Роблю вам екскурсію, трамвайну екскурсію травневим Києвом. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези. А, мій старенький трамвай там, та-да-да. До речі, про вулицю Дегтярівську. Ну, поки я їду, нехай отак от бац, підсвідомості воно пішло. Дегтярів. Це видатний киянин, так, який в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя був, люди, які заможні в Україні, вони робили дуже-дуже багато для своєї країни.
Зупинка вулиця Полини Теліги. Найближче укриття вулиця Довженка, 14Б. This is Олени Теліги Street.
І Дегтярів був один, це заводчик, здається, він був один з меценатів.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня.
І чому вулиця Дегтярівська?
Please stand clear of the door. Your next stop is hospital.
Тому що там, де зараз танкове училище військове, воно може зараз не танкове, але раніше воно таке було, там були лікарня для малоімущих, для менш забезпечених верств населення. От, тобто він дуже-дуже-дуже робив багато благодійних вчинків і таких потужних. Ну, ось так. Таких людей в Україні було дуже багато. Так, що ще вам показати? Далеко, якщо туди Лук'янівський цвинтар, ось на цей бік вулиця Зоологічна і це вже хороші райончики ось туди.
Зупинка лікарня. This is Обережно, двері зачиняються.
А там зараз буде Силіконова долина.
Наступна зупинка Enter Your next stop is Green Enterprise Corporate Online Ukraine.
Тут Моцькіна фабрика, мотоциклетний завод. Це вже по вулиці Мельникова туди, як їхати до телевежі.
До уваги. Оплата проїзду здійснюється перед однією зупинкою.
Так от там
Безплата на проїзд 5
Ахметов і компанія,
160 гривень.
цілий комплекс, як в Америці, для айтішників, а смарт-квартирки малесенькі, і не відходя від каси, зразу виробництво.
Зупинка This is State Enterprise Corporate Online Ukraine.
От, зразу офіси, де працюють айтішники. Ну що, коли ти в чудовому настрої, а ти майже завжди в чудовому настрої, то хочеться вам розповідати.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зоологічна. Please stand clear of the doors.
Вулиця Зоологічна, так, це з цього боку, вона буде і туди зоопарк, туди проспект Перемоги.
Your next stop is Zoological. До уваги пасажирів. Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку.
А ось туди вулиця Мельникова, ось туди з того боку. А ми їдемо по вулиці Дегтярівській на старенькому трамвайчику.
У цей час заборона на вулиці та в інших громадських місцях. Переміщати.
Кліматичний комбінат Україна. І ось такі от, бачите, стандартні забудови. А ось там фрагменти тої силиконової долини. Creative City. Ось там, от там це все відбувається. Так. Ну що, це трамвайчик їде на А я ще мрію зробити вам екскурсію з Подолу і де чудовий трамвайчик Пущі Водиці.
Зупинка вулиця Зоологічна.
Оце вже забава, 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 забава.
Найближче укриття вулиця Гарата Джонсона, 1.
Не знаю, чи вийде цим часом, тому що в мене залишилося пару днів.
Зоологічна Street. Обережно, двері зачиняються.
Але як чудово у Києві весною.
Наступна зупинка вулиця Запольського.
Блін, хочу на великах кататися, хочу ходити, займатися спортом, бігати до лісу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zapolska Street.
Все хочу. Так, ось такі вулиці, там Сталінки, масив Сталіну, вулиця Якіра, така приємна, затишна з сталінками.
Ваші міський оплаті паркування 8 гривень. Якщо у вас є право на вашій картці киянина повинна бути
Київська шаурма, ну такое, все такое. Бачите, такий, я думаю, що... А, спірея, давайте скрізь спірея і каштани, там Сталінки, масив Сталіна.
Поклади прикладі до валідатора тисніть на валідатори на стрілочку та згідні до вимоги видаліть зайву кількість.
Ну, до речі, це район, який ближній до центру, наступна станція метро після Лук'янівської Золоті ворота, тому він досить дорогий. А по будівлям, якщо це не новобудови, то такое.
До валідатора ще раз, що є спеціальний
Ну, у Києві дуже багато таких районів, це ж величезне місто, ну, не всі можуть жити в новітніх сучасних будинках і в дизайнерських проєктах. Ну що, я вже буду закруглятися, тому що таймінг. До нових зустрічей. І наостаток. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, і старенький трамвай, і як тебе не любити, Києве мій. До нових зустрічей, ваша Ксюня.